Вірш на сьогодні пророк Ісая, сорок друга глава, дев'ятнадцятий вірш. Хто такий сліпий, як той, що є звершений? Читаємо значення. Єгова часто посилає свою вістку через несовершенного чоловіка. Той факт, що Єгова вживає чоловіка, ще не означає, що той чоловік є звершений чи навіть безвадний, наскільки це стосується самого чоловіка. Той чоловік, котрого вживає Єгова, мусить бути лояльним і вірним Богу, щоби бути угодним і прийнятим йому. Жодний чоловік не є звершений у своїм організмі. Однак він може бути звершеним у серці своїм. А це означає, що він може і мусить любити Бога, якщо він бажає угодити Всевишньому. Вірний слуга всякого часу обдумує, як він міг би угодити Господу, а до всього іншого бути байдужим. Вірні мужі, яких Єгова посилав як своїх пророків доручувати його вість, були такими людьми. Тобто вони були звершені серцем і несамолюбно посвячені всемогутньому Богу. Через те, що вони були вірні Богу, диявол і його агенти жорстоко противились їм і спонукували людей трактувати з погордою як післання, так вістку, яку він приносив їм. Коментар взятий із Вартової башти, перше число, одинадцятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так бачимо, як Єгова дає ясність через свої теократичні документи своїм оприділенням, що значить той чоловік, котрого його вживає Єгова. Каже, він може бути незвершений, але звершений серцем.
То есть, Єгова, каже, часто посилає свою вістку через несовершенного чоловіка, що совершенно все бачити, розуміти він ще не може. Але він вірить і довіряє Єгові всім серцем і всією душою так, що свою думку не виставляє першу, а шукає думки Божої, погляду Божого, бажання Божого, заміру Божого, волі Божої. І якщо він так шукає, то, каже, той факт, що Єгова вживає такого чоловіка, то ще не означає, що він звершений і навіть безвадний. Тобто, що він іменно має ваду до чогось. Ще є такі, ну, як би сказати, невластивості, котрі стосуються чоловіка. Но, каже, той чоловік, котрого вживає Єгова, мож, має бути лояльним і вірним. Тобто законно, так як закон Єгови вимагає. І вірно до того закону, щоби угодити Богу і служити йому. Тому, каже, жодний чоловік не є звершений в своїм організмі, однак він може бути звершений в серці своїм. Тобто, серце – це гніздо почувань. Наші почування, коли ревносно йдуть за Господом, то завжди зі сторони ми будемо мати реакцію, бо все не звершене. І той, чиє серце не придано Господу, і не хоче він поступати по закону Божому і вірність до закону Божого показувати, то він буде противитись цьому. Тому показано, що каже, жодний чоловік не є звершений у своєму організмі, однак він може бути звершений в серці. А це означає, що він може і мусить любити Бога, якщо він бажає вгодити Всевишньому. Отже, любити Бога – це що значить? Любити Його правила, які Він виписав у Святім Письмі під керівництвом Свого Духа. Любити Його порядок, який Він установив.
Любити Його призначення, визначення, то, що Єгова визначив, це є записано все в Святому Письмі на любу ситуацію, яку ми зустрічаємось із такою обставиною, то Єгова вже це описав. Як діяли ті, котрі шукали угодити Господу, і як діяти і нам. То той, хто буде досліджувати, шукати, він віднайде. Тобто він показує, він любить Господа, він любить ті написані слова і правила, котрі в його слові вже є подані для сотворіння, котре бажає служити Богу. Тому вірний слуга, каже, всякого часу обдумовує, як він міг би вгодити Господу, і до всього іншого є байдужий. Тобто не звертається увагу на ті негативи, які є. Якщо ми знаємо, яка є думка Божа, погляд Божий, бажання Боже, то ми будемо стояти по стороні того заміру Божого, що Він відкриває через своє слово, свою думку, своє бажання. Що бажає Єгова бачити. Це обов'язково той слуга, котрий любить Бога, буде збирати такі іменно приписи, які Єгова подав, що він любить. Тому вірні мужі, яких Єгова посилав, чи то пророків, чи то далі Ісус Христос уживав апостолів і доручував їм вістку, були такими людьми, тобто вони були звершені серцем, тобто їхнє серце вповні було придано йому, мотива серця іменно про це тільки і вимовляли уста, що вони люблять закон Божий понад усе. І такі мужі ніколи, котрі з правильної позиції свого ума і серця були розположені до Бога, вони не були самолюбні. Самолюбних Єгова не вживав. Не самолюбних, котрі любили Бога і були іменно посвячені всемогущому Богу, таких Єгова і вживав.
Тому через те, що, каже, вони були вірні Богу, не самолюбні, не для самолюбних цілей, а для служили для Єгови, і цим самим показували другим приклад, що ти маєш любити Бога, любити Його замір, любити Його обітниці, любити ту позицію, яка розписана в тих обітницях, то, каже, таких диявол завжди жорстоко нападав, карав диявол і його організація. І відносилися з погордою до тих, кого Єгова вживав з таким умом і серцем, що звершено бажали і бажаємо тільки Богу підкоритись, як апостоли казали, коли їм забороняли говорити про Ісуса і про Його роботу, то вони відповідали: розсудіть самі, кого ми маємо більше слухати, вас чи Бога? Отже, ту заборону, яку ставили власті для апостолів, щоб вони не говорили про Ісуса і забороняли говорити про всі ті чудеса, які робив Ісус, то бачимо, вони ум і серце направили, щоб то, що вони бачили, то, що вони чули, розказали іншим, що від імені Бога происходило. І силою Божою Ісус Христос виконував то, що записано було про Нього у пророцтві. Тому і про нас є записано в цей час у пророцтві все. І е, дорога, якою ми маємо йти, вся є розписана і подана для помочі нашої, щоб ми не зробили помилку у служенню Богу. Тому сказано, що через те, що вони, слуги Божі, були вірні Богу, диявол жорстоко противився і спонукував людей, котрі вже мали серце і ум під керівництвом диявола, а не Бога, то він спонукував таких трактувати з погордою як післанця, так вістку, яку він приносив їм. А тепер погляньмо, ми зустрілися з таким фактом.
Єгова, коли посилає свого слугу, то він що йому вручає вістку? Що він має говорити? Які вістки прийшов час виконуватись? Де працює жива присутня сила Єгови? І де йому працювати в проголошенню про ту вістку, про ту працю, котру виконують невидимі сили. Отже, ми стикнулися з цим фактом. Нам об'явлена була вістка, завершаюча клясою остатка. І коли Єгова оголосив цю вістку про епохальні зміни, які відзначені були з дві тисячі першого року, то ті знаки всі виповнилися. І у наших і ваших очах все так сталося, як про ці епохальні зміни повідомлено було, що все, що не приносить Богу славу, піде вниз і буде відчувати свій кінець в розочаруванню, у смутку, у печалі. Все, що буде совершенне серцем і умом, ревно служити Богу, то Єгова буде йому подавати більше світла. Якось ми відобрали тепер просто Захарії, де показано, що коли це світло почало поступати від Ісуса Христа для тих, кого вживав Єгова для передачі своєї вістки, то воно стає все ясніше і ясніше до повного дня. І коли цей день почався Господень, світло це виробляти, то сказано, що не то день, не то ніч, аж під вечір розвиднеться. Ось нам пророцтво Захарії під керівництвом Бога Єгови Ісуса Христа подало фізичні факти і день цей. Тобто розвиднілося і цей день повний для нас настав. Тобто ми бачимо в цьому дні, як Єгова подав фізичні факти, і навіть вороги признали, що для них не Ісус Христос гряде, а знищення від Ісуса Христа прийшло.
І кінець охвачує всю землю. Отже, ця вістка була записана у Слові Божім, що цей час настане. Вірні розпізнають, підкорюються вістки завершаючій праці, як завершує Єгова у цьому часі. А ті, хто до свого ума і серця не допускав Слово Боже, вістку Божу згідно часу, через накреслені пророцтва і фізичні факти, сьогодні мусять знайтися у соромі, в пониженню і бачити свій кінець з усіх сторон, бо він прийшов на всі чотири краї землі. Тому ми вдячні Єгові, що він так скерував справою, що дійсно допомагає зайняти цю позицію щодо всього того, що ворог сьогоднішній день виробляє, бути байдужим, тобто не вважати на їхні всі ці виставлення, демонстрації, які вони роблять через війну, через всі ці іменно вбивственні такі і розрушительні такі сили, які вони запускають, щоб діло Боже не виконалось. Тому ми знаємо, що діло Господнє буде виконано, так як записано, а вороги, котрі готували нищити діло Боже і народ Божий, і вістку Божу, всі мусять знайтися в цьому нещасному стані, як записано в кожному пророцтві, що коли вони тільки розпочинали справу нищення діла Божого, то Єгова вступався за таким народом. І коли Єгова сила поступала, природня сила, чи то лед з неба падав, чи то камені, чи то вода, то ворог своєю зброєю нічого не міг там зробити і не зробив. Тому вістка, яка прийшла на даний час, що Єгова відвідає яким, якраз такими природними силами, свідкує нам, що ця сила побідить ворога і всіх, хто не хотів підкоритися думки Божій, бажанню Божому, заміру Божому, тобто не любив Бога, не любив Його порядок, не любив Його всю призначену працю, яку він описав у своїм слові, то для таких дійсно приходить цей день великої скорботи, як вони чують і відчувають, вже й самі осознають це, і день великої темряві і знищення. Ось це так значення.